Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні відео буде здебільшого про кухню.
Расскажи, что ты делаешь.
Пробиваю отвір під каналізацію і воду, щоб сюди вивести на кухню воду і відвести каналізацію. Бо тут буде мийка, а там буде пральна машина. Дирку пробив. Отвір пробив, отвір. Не дірку. Є, є, ура. Фундамент дуже кріпкий. Моноліт. І отакий вигляд має цей отвір з іншого боку, за стіною, з боку санвузла. А пробиваємо ми його з кухні. Як ви вже знаєте, ми проводимо одночасно роботи на декількох об'єктах, поки один підсихає чи там готується, робимо інше. Оце вечорами обшили гіпсом откоси дверні і вже їх заштукатурили, затерли фініш. І Оля покрасила вже білою фарбою. Отакі у нас вийшли вже з цього боку откоси. А з того боку тільки почали обшивати откоси. І тут робота ще йде. Дякую усім глядачам, хто написав і дав пораду використовувати СВП, коли кладеш плитку. Я про це ніколи нічого не знав раніше. Я це спробував. Виходить дуже рівна кладка, класти легше, вирівнюється. Ну, кажуть, що ще і саму плитку, ту криву, що я показував у попередніх відео, підрівнює. Ну, а ми зараз кладемо іншу плитку, і вона і так рівна. І спробуємо ще на тій плитці, як воно буде виходити.
Ще трохи продвинулись, викладаючи плитку у кухні. Оце на цей момент виглядає вже отак. Залишився один куточок. І завдяки, як ви бачите, і досі застосовуємо СВП. І завдяки йому, оце перевіряємо, дуже виходить все рівненько. Правда, у нас приміщення, не знаю, як ця фігура називається, навіть не паралелограм. Всі стінки різні, кути нерівні. Ну, але якось виходимо, плитку підрізаємо. Завершили класти плитку на підлогу і вже навіть затерли, Оля затерла всі шви. І ще раз хочу подякувати нашому глядачу, дописувачу, який порадив використовувати систему вирівнювання плитки. Це нам дуже допомогло, вийшло рівненько і занадто набагато було легше класти, ніж так зазвичай. Усю кухню вирішили зробити у бежево-сірих відтінках. На плитці є трохи сірого і бежевого, і та плитка, що на фартуку і на стіні, теж у таких самих відтінках. І вирішили вже потерли стіни і їх теж красити у бежевий колір. Оці вже дві покрасили. Ну, воно не дуже видно. Оце вони вже покрашені. Такий легкий бежевий колір. І залишається лише поставити розетки і зробити плінтус вверх. До речі, розетки теж усі будуть бежеві. Оце на плитці вже одну поставили. І такі ж самі в одному кольорі всі інші. І вже наверху поклеїли полістирольні квадратики, плитки. Стінки всі вже позатерті фінішом. Отакий світильник теж у бежевому кольорі. І не витримали, затягли газову печку сюди вже, бо схотілося справжньої кави. І оце вже попросив Олю нажарити мені млинців гарних з яблуками. І Оля тут старається жарити вже млинці. І такий вийшов у нас сантехнічний вузол.
А це внизу два ввода каналізації під пральну машину і під мийку. І три вивода. Це пральна машина, мийка і бойлер. Бойлер буде стояти під мийкою. Не робили тільки вікно. Бо вікно будемо переставляти, як потепліє, ближче сюди всередину. Переробляти і тоді вирівняємо його, бо воно косе, криве. Переробимо. І на цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі. Ой, як млинці пахнуть.